Навчити юних спортсменів ефективно управляти ресурсами та сформувати у них фінансову грамотність. Для гравців футбольної академії «Ревера -1908» провели тренінг, під час якого розповіли про правильне поводження з грошима. Артем Меланіч – гравець U-15, почав заробляти з 13 років. Юнак каже, раніше заощаджувати кошти не вмів, проте згодом почав відмовлятися від певних забаганок та зрозумів, що таким чином можна швидше накопичити на більш вартісну і важливу річ.
Свою першу роботу, пам'ятаю, я роздавав листівки після тренування, заробляв досить так і не вмів на той час гроші тратити і тратив на всякі безглузді речі. Через рік, вже 14 років, я розумію, що гроші зараз потрібно так економити правильно, заощаджувати, бо без цього вже ніяк, бо це важлива річ.
За словами фінансової експертки Галини Гривнак, як правило, підлітки вже мають базові знання про гроші. Тож чим раніше у них сформується правильне уявлення про кошти та пов'язані з ними дії, тим швидшими і впевненішими будуть їхні кроки на шляху до фінансового успіху.
Скільки є відомих футболістів в світі, які стали дуже успішними, побудували свої бренди, але і дуже багато ми маємо прикладів банкрутів. І загалом світова статистика каже, що 60% спортсменів протягом 5 років після завершення спортивної кар'єри стають банкрутами і фактично нівелюють свої фінансові набутки.
Тема фінансів зацікавила чи не всіх гравців академії, адже на тренінгу вони були присутніми у повному складі. Загалом 60 підлітків різних вікових категорій від Ю-14 до Ю-16.
Футбол – це грошовита індустрія. Футбол сьогодні – це про бізнес, про гроші, найпопулярніший спорт на планеті. І грошей тут дійсно багато. І наші академіки в майбутньому – це, дай Бог, це багато з них футболісти елітного рівня. І вони стикнуться з тим, що у них будуть великі контракти, великі гроші. Ми всі до цього прагнемо і бажаємо цього. І, відповідно, їм вже потрібно мати якесь уявлення, як цими грошима правильно розпоряджатись.
Окрім того, в академії запустили масштабний сучасний освітній проєкт «Ревера Education» задля покращення рівня розвитку футбольних фахівців. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.